Можливо, значну кількість цих людей вдасться працевлаштувати завдяки новій програмі президента Барака Обами. Він оголосив про намір виділити вісім мільярдів доларів на спорудження залізничних коридорів для швидкісних потягів у США. Прихильники проекту бачать у цьому не лише створення нових робочих місць, але й зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Однак критики називають це нераціональним витрачанням державних коштів, розповідає Марія Юнко.
В час, коли японський потяг розвиває швидкість п'ятсот вісімдесят один кілометр на годину, а французький експрес п'ятсот сімдесят чотири, американський швидкісний потяг Асела не набирає і половини цієї швидкості. Окрім того, Асела оперує лише між Вашингтоном, Нью-Йорком і Бостоном. Втім, за словами міністра транспорту, ситуація незабаром зміниться на краще.
Настане день, коли ви зможете подорожувати з Лос-Анджелеса до Сан-Франциско менше ніж за три години із швидкістю триста п'ятдесят кілометрів на годину.
Спорудження швидкісної залізниці у Каліфорнії повинно розпочатися у дві тисячі дванадцятому році. Нещодавно президент Обама заявив про намір виділити вісім мільярдів доларів на розвиток швидкісних залізничних коридорів. Цей проект спрямований також на створення нових робочих місць.
In California alone, a hundred sixty thousand construction jobs created just to build those two high-speed rail corridors.
Лише у Каліфорнії може бути створено сто шістдесят тисяч робочих місць для спорудження двох швидкісних залізничних коридорів.
У рамках проекту буде створено тринадцять коридорів між великими містами. Втім, лише у Каліфорнії і Флориді будуть побудовані залізничні шляхи виключно для високошвидкісних потягів.
There's a difference between, you know, high speed in Europe and Asia and high speed in America.
У Європі чи Азії є окремі залізничні шляхи, які обслуговують лише швидкісні потяги.
In Europe and Asia, they are dedicated tracks where only high-speed trains operate on trains.
У США і пасажирські, і товарні потяги їздять однією колією.
Більшість виділених державою коштів піде на покращення інфраструктури і обслуговування повільніших потягів. Представники транспортної галузі кажуть, що у сполученні деяких міст залізниця конкурує навіть із авіатранспортом.
Before, between Washington and New York, the passenger train only had about thirty-seven percent of the market.
Раніше між містами Вашингтон і Нью-Йорк залізничне перевезення займало лише двадцять відсотків ринку.
Today, Amtrak has sixty-one percent of the market compared to air flights.
Сьогодні залізниця займає шістдесят один відсоток ринку, порівняно із авіатранспортом.
Same thing that happened on the north end of the corridor between New York and Boston.
Помітний зріст стосується і коридору між Нью-Йорком і Бостоном.
Переваги у розвитку залізничного транспорту бачать і захисники довкілля.
On a per passenger mile basis, uh, rail is about three times as efficient as travel by car in terms of fuel efficiency, six times as efficient as travel by air.
Якщо говорити про кількість пального, витраченого на перевезення кожного пасажира, то потяг у три рази економніший, ніж автомобіль, і у шість разів, ніж літак. Отож, це очевидне зменшення викидів шкідливих газів в атмосферу.
So there are pretty substantial pollution reduction benefits, both in terms of greenhouse gases.
Прихильники проекту кажуть, що державне фінансування дасть можливість розвинути залізничні пасажирські перевезення у США. Втім, критики зазначають, що вісім мільярдів доларів дадуть початок багатьом малим проектам, які ніколи не буде закінчено. Марія Юнко, Голос Америки.